Вправа дев'ятсот тридцять дев'ять. Виконайте додавання. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас дванадцять цілих п'ять десятих плюс двадцять три цілих дев'ять десятих. Щоб їх правильно додати, давайте будемо додавати в стовпчик. Отже, записуємо тоді дванадцять цілих п'ять десятих плюс двадцять три цілих дев'ять десятих. Додаємо. п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять. чотири пишемо один в старший розряд. Далі два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість. один плюс два – це три. Ставимо кому на місце, то це буде тридцять шість цілих чотири десятих. Записуємо, що сума у нас дорівнює тоді тридцять шість цілих і чотири десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісімнадцять цілих сімдесят чотири сотих плюс три цілих три десятих. Ну що ж, давайте їх додавати в стовпчик. Записуємо вісімнадцять цілих сімдесят чотири соті плюс три цілих три десятих. Є. Допишемо, допишемо в кінці нуль. Від цього у нас дріб не зміниться. Додаємо. чотири плюс нуль – це чотири, сім плюс три – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд, вісім плюс три – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо одиницю в старший розряд, один плюс один – це два. Отже, ставимо кому на місце, то записуємо тоді, що це дорівнює двадцять дві цілі чотири соті. Є. Переходимо до третього завдання, бачимо шість цілих шість десятих плюс чотирнадцять. Ну що ж, додаємо цілі частини шість плюс чотирнадцять, це буде двадцять цілих і ще залишиться шість сотих. То ми записуємо, що це дорівнює двадцять цілих шість сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання, бачимо <clears throat> тринадцять цілих сімдесят дві соті плюс двадцять чотири цілі триста вісімнадцять тисячних. Щоб їх додати, додаємо їх в стовпчик. Додаємо, пишемо тринадцять цілих сімдесят дві соті, додати двадцять чотири цілі триста вісімнадцять тисячних. Для того, щоб їх додати, в кінці ми тут допишемо нуль, від цього наш дріб не зміниться, щоб могли його додати. Додаємо. нуль плюс вісім – це вісім, два плюс один – це три, сім плюс три – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд, три плюс чотири – це сім, плюс один – це вісім, один плюс два – це три. Ставимо на місце кому. І це буде тоді тридцять вісім цілих тридцять вісім тисячних. Записуємо, що це дорівнює тридцять вісім цілих тридцять вісім тисячних.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо чотири цілих вісімнадцять сотих плюс сім цілих п'ятдесят дві соті. Ну що ж, давайте будемо їх додавати. Додаємо в стовпчик. Або можна додати і не в стовпчик, можна і так, я думаю, додати. Дивіться, чотири плюс сім – це одинадцять цілих. Далі вісімнадцять сотих плюс п'ятдесят дві соті, разом це буде сімдесят сотих. одинадцять цілих сімдесят сотих. нуль у кінці ми можемо відкинути, і це буде одна ціла сім десятих. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо сорок три цілих п'ятсот двадцять три тисячні плюс тридцять шість цілих чотириста сімдесят сім тисячних. Ну що ж, будемо додавати. Думаю, що там буде в кінці ціле число, зараз переконаємося. Додаємо стовпчик. Так, пишемо сорок три цілі п'ятсот двадцять три тисячні плюс тридцять шість цілих чотириста сімдесят сім тисячних. Додаємо. три плюс сім – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд. два плюс сім – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд. п'ять плюс чотири – це дев'ять, плюс одиниця – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд. три плюс шість – це дев'ять, плюс одиниця – це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд. три плюс чотири – це сім, плюс одиниця – це вісім. Тобто пишемо, що це дорівнює вісімдесят цілих і нуль тисячних, або просто вісімдесят. Давайте так і запишемо, що це дорівнює вісімдесят цілих нуль тисячних, і це дорівнює вісімдесят. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.